Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за гравця. І сьогодні у нас дебют за збірну України. На жаль, ми не дотягуємо до стартового складу, і ми поки що запасні, але маю надію, що ми таки заліземо в старт, тому що у нас дуже складна група. Англія, Данія, Уельс та Швеція. Не позаздриш з такими суперниками, і Уельс свій матч виграв і тим самим опускає нас взагалі на п'яте місце після трьох турів. У нас всього-навсього два очки. Добре, не затримуємося, тому що сьогодні, я сподіваюся, що зіграю два поєдинки з Данією та Англією. І нам дуже багато що потрібно, багато де потрібно набирати очки. Хто в нас там взагалі е, в команді? Ми виходимо на заміну на п'ятдесят сьомій хвилині. Е, Трубін, Мальдонадо, ну, мабуть, корінний українець, Ордець, Матвієнко, Циганков, Конраді, Празерес теж, дивіться, який <clears throat> корінний українець, Зінченко, Шапаренко, Скоропадський. Ми виходимо на правий фланг атаки, Мудрик і Малиновський. До речі, ми виходимо замість Ярмоленка. А Мудрик що, грає? М- Мудрик грає в нападі? Це ж якби наша позиція, чому у нас не випустити центр форвардом, я цього не розумію. А Мудрика на фланг. Що це за тактичний геній нашого тренера? Ярмоленко вже досить віковий гравець. Давайте ось так. Нехай буде. нуль нуль на п'ятдесят восьмій хвилині. Трубін. Циганков в захисті грає? До речі, це, це як це так? Циганков, я аж м'яч втратив, поки думав. Циганков грає лівого захисника в той час, як Мудрик центр форварда. Ми, центр форвард, граємо правого вінгера. Да, я бачу, безлад твориться тут у збірній.
Мудрик не може м'яч прийняти. Що це взагалі таке? Хто збирав цю команду? Хто там тренер? Нам навіть ім'я тренера не пишуть. Удар! Трубін. Ммм, Маль, Маль, Мальдорадоч, чи як його, дуже грубо помиляється. Не зміг він нормально передачу віддати і тим самим мало не привіз нам гол. Знову Трубін. Зінченко йде на заміну і виходить чотирнадцятий номер. Хто це? А я не побачив, хто це. Добре, по ходу дізнаємось. Мальдорадо. Ну, знову я натис попросити передачу, і воно це запам'ятало. Ісаксен. Удар! Трубін рятує. Ох, буде важко нам тут здобувати результат. Шапаренко. Кондраті. Мальдорадо. Скоропадський. Мальдорадо підключається до атаки. І подача. Висока подача. На жаль, прямо в руки голкіперу. Ольсен. Ісаксен. Запускає він Брайтвейда. Брайтвейта. По, в, в центр не пройшов пас. Маліновський. Ну, Маліновський. Знову не проходить передача. Данія атакує, Трубін рятує. сімдесят восьма хвилина. Відчувається рівень. Ну що, якусь контратаку може? Що це не U P L. Дивіться, Ісаксен як біжить. І ми не змогли від нього втікти. Маліновський. Удар! Мудрик! Бог ти мій, який поганий удар у Мудрика.
Шапаренко. Пробивати можна в дев'ятку один нуль. Іван Скоропадський. вісімдесят друга хвилина. Україна виходить вперед. І Шапаренко, Скоропадський, зв'язка, динамівська зв'язка приносить певні плоди. Чітко в дев'ятку павутину зняв. І це дебютний матч і дебютний гол Івана. Тепер потрібно втриматись. Втримати результат. Дарамі. Обережно, що таке? Рукою зіграв чи що? А Шапаренка змінюють. Ну і куди? А, Буяльський виходить. Ну теж непогано. Що, ще один штрафний? Ще раз там хтось рукою зіграв. Ух, Трубін молодець витягує з ближнього кута. І давай сюди на фланг. Мудрик. Ой, нащо я йому пас дав? Помилка. Удар, Хойлунд. Знову Трубін. Трубін, мабуть, найкращий гравець матчу. Буде. Тому що... Ні. Таке ми пропускаємо. От тільки хотів похвалити Трубіна, що він буде найкращим гравцем матчу, він пускає в ближній кут. Крістенсен забиває. Ех, таку важливу перемогу втратили. Нам ці три очки були потрібні як повітря. Хоча, звичайно, пропустити ми могли набагато більше, якби не Трубін. Ще одна подача. І ми могли пропустити другий тільки що. Добре, один один. <laughs> То чотири матчі. Чотири матчі. Три очки. Мені здається, тут все зрозуміло.
Коли Циганков грає лівого захисника, Мудрик грає центр форварда. Нас ставлять на правий фланг. До речі, ми залазимо в стартовий склад. А, і ми одразу, одразу з цього старту ми і вилітаємо. Піднімаємось на четверту позицію, але до Данії нам все, все одно у нас чотири очки, і нам потрібно вигравати в збірної Англії. Знову нуль нуль, шістдесят перша хвилина, і ми виходимо форвардом. Так, де Бущан тепер на воротах стоїть. Циганков лівого таки грає, Зінченко, Степаненко, Ярмоленко, Скоропадський, Маліновський, напад. Так, ну те, що ми виходимо за рахунку нуль нуль, це вже добре. Що хоча б не програємо. Ми змінюємо Мудрика. Хто це, хто такий Мальдорадо і ось цей от бразилець в центрі поля? На такий сивий вже на Марлоса схожий. Я не знаю, вау, куди ж ти м'яч так відпустив. Рі, Рі. Райс. Беллінгем. Ну це, блін, це навіть не... Не Данія, це Англія. Фоден. Беллінгем. Забиває гол Беллінгем. Не встигли ми щось зробити взагалі на полі, як Беллінгем відкриває рахунок. Ну як так? Тільки ми виходимо на поле, і команда грає просто як аматори. Так, видно, будуватись ця команда буде довго. На жаль, припало це на такі матчі, на відбір до чемпіонату Європи. А, так, а тут FIFA двадцять два так взагалі зроблено, що тут немає відбору на чемпіонат світу, тобто наступний, ну, після відбору на чемпіонат Європи, після самого чемпіонату Європи, У нас не буде матчів за збірну, лише товариські. Гаррі Кейн. два нуль. Ну тут зрозуміло. Зрозуміло, що тут результату не буде. Сака нам забив. Так. Коли я говорив, що бу-, що буду витягувати е, команду, ко-, збірну України витягувати на <laughs> чемпіонати Європи, це я, звичайно, погарячкував трішки. Ярмоленко. Скоропадський. Не проходить пас, але з м'ячем ми залишаємось. Удар. Не буде удару. Це пенальті. Трент Олександр-Арнольд сфолив на нашому гравцеві. І хто буде пробивати пенальті? Пробивати буде ось цей от сивий бразилець, і не забиває він. Рятує голкіпер. Ну, що сказати, якщо не, якщо навіть пенальті не забивати, то, знаєте, було схоже трішки на цей нескінченний двигун. Коли гравці не, не знають, кому пас віддати, і віддають ближньому. Фоден. Пас в центр, Вільсон. Фоден. Медісон. Удар, Бущан рятує від розгрому. Скоропадський підхоплює м'яч. І можна прокидати, але тут ось цей захисник. Я не встиг прочитати, хто. Зінченко, Ярмоленко. Вау, Ярмоленко, ну куди ця передача? Ну не було ж там нас. Чилвел. Пас по флангу. Фоден. Райс. Вільсон. Дуже легко вони виходять з-під пресингу нашого. На жаль, ось такі матчі. Україна не конкурентно спроможна з такими командами, як Англія. З Данією могли виграти.
Ех, але, ну, ви самі бачили, як на останніх хвилинах ми пропустили той м'яч. Подача. Давай забиваю! два один. Олександр Зінченко і гольова передача Івана Скоропадського. Ідеальна подача і чудове завершення. Але ми, це навіть не нічия, це ми всього-навсього один гол відквитали. Ну, забули тут про Зінченка. І Зінченко дуже хотів влучити в голкіпера і не забити цей гол. Ну, свій момент ми знайшли. І це друга результативна дія в другому матчі за національну збірну. Циганков. Циганков вже правого захисника грає. Вау, Бущан! Що ти робиш, Бущан? Циганков. Скоропадський. І дивіться, зона. Зона. Ой. Крутить, крутитись на місці не найкраща була ідея, але я тупо не побачив, кому пас віддати. Беллінгем, ну що, не вдасться. Не вдасться закамбечити, на жаль. Тому що вже спливає компенсований час. Арбітром удар Бущан рятує. І це вже дев'яносто плюс друга хвилина. Подача Сака, удар через себе. Що, буде ще один кутовий? Так. Сака. Беллінгем, Бущан рятує, і на цьому лунає фінальний свисток. два один ми програємо і... Ну, дуже маленькі шанси у нас залишаються на те, щоб пройти на чемпіонат Європи. Тому що п'ять турів позаду, Україна має всього-навсього три очки. І ще буде три гри. Е... Давайте подивимося. Ще буде три гри. Це можна дев'ять очок набрати, тобто Тобто дванадцять балів. І це потрібно, щоб Данія взагалі... Тобто одна перемога Данії практично залишає на, ну, не залишає нам шансів на те, щоб ми пройшли далі. А наступні наші матчі будуть в вересні, точніше в березні. З Швецією, Уельсом і Данією ми граємо в останньому турі. Тобто, ну, нам, звичайно, і самим потрібно перемагати. Перемагати Швецію, перемогти Уельс. Тим часом Данія має хоча б в нічиї там грати, а Данія грає з тим самим Уельсом і Англією. Ну, Англія може і виграє. Данія як Данія. Данія вже Англії програла, сподіваюсь, програє і ще раз. З Уельсом нехай там в нічию. Ну, нам, звичайно, треба перемогти Швецію. На жаль, ось такі от шанси у нас. Досить-досить складна ситуація. Наступні матчі збірної, звичайно, не скоро. Вони будуть аж ось тут. Ось тут. Ну і на цьому ми будемо завершувати. Я дякую вам за те, що ви подивилися. Зустрінемося в наступній серії. Ну і всім удачі, і всім пока.